Оце витрапи в цьому тінку. З номерком 4. Ну, добре. dobrze. все se тут. tutaj? саква вітраczek. Ну і одразу тут маємо і саква, і вітрачок. Так, ту вітрак. Ту маємо саква. Dobra. Popkorn locia. Popkorn. Popkorn. Popkorn łotie. A tu jest popkorn. Dobra. Dla e, Ptaszek. leżak. Ne no to na tebe, da bi ležak. Sonečko i klapke. I sonečko. Nema klapke. Dijamant, rolke. Dijamant. I to što. Napravljamo da je pusta zdravka. Zvone kukuljare. dzwonek, dzwonek, to jeszcze sakwa była, dzwonek, dzwonek, jeszcze jeden dzwonek, tutaj okularki, ale dzwoneka już nie ma. Monetka, rower, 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 monetka. Piedronka podkowa, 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 jeszcze jedna. Monetka była i podkowa jest. Dobra. Sześć symbolił do końca kwituszek i kości. Kwiatek. Kwiatek. No słoń by tu zrobił robotę. I kwiatek. Нема костюху. Арбуз і кшенжець. Кшенжець, арбуз, сердушко теж зробило вироботи. Кшенжець і арбуз. Півка, зв'язка. Пілечка. Пілечка, але сердухо. І зв'язка, але є пустом. Рубіни шафіри з номерком другим, шукаємо слоту, куфер, який помножує нам квадрану рази два. Добре. Двадіщі єдин, чинащі п'ятдесят ші, дев'ятнащі і штири діщі ші. Штири діщі

38, 57 і 55. Друга страпка, теж приграна. Де та літерка ще є? А, Г. J, G, добре. Що то купання робимо з номерком 14? Шукаємо подковий куфер. Перстюнок, портфель. Garnek, księżyc, księżyc, portfel, gwiazda, gwiazda, safe plik, koralę, klucz, klucz, worek, monetka, safe, szwinia, plik, świnia. Робімо крижовку з номер дванадцятим. Вишта М, Х, Б, Б, Вишта Б, В, О, Х, О, але нема таких словки навіть, щоб В, І, Х було. Добре. Остра пане. Зет, Тем, Зет, Т. Mm -hmm. А, ні, V є. Є, є V. Ну, добре. Z і T. Окей. Okay. F, M. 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 Добре, не бачу. F. U, Y. викрикну на перше словко. Літерка Р і А. Тут А. А. Р. А. Р. То А. То А. То Р. Отак. Ну, добре. Дві останні літерки. Х. І Е. E. Єдноє, друге словко. Х, Е, Е і Е. Ну і два словка. І все. Зокрема, всі стороні. П і М. П, М, П. П. Н. Невідзія. A jest M. Dobrze. Co tutaj? M P. M. Kolejnie dwie literki K, H. K. Взяха. А то ту? туха есть. К. К. А y. А. а, -а, -а. Тут Wu Z. Z. Dobra. Jeszcze było nie stropane. Tu, bylo, tu z no jak bez x. E, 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 e. Ewa to pierwszy słówko. E, Hydru. OK, Y, V, G, V, Boże, co ja mówię, G, G.

І, де, і, і, і. Ну, трохи такої тут було. Чотири літерки. У це. У, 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 нема це, тут це, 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 це перше словко. Тут У, У. E było. I M było. No, jak ja widzę te literki, to drugie słówko tutaj. Dobre, dwie ostatnie literki. O i F. O i F. O, o, o. o. Tu jeszcze i było. No. Tak, dwa słówka. F, o. Tutaj ocz dwa słówka E P. L -L -P.

та єсть f а йот немає йот

Ну, і перше словко. X O O Ну, no, то тут нема. К А А А К К А

To pierwsze słówko. O. E E E. E E E. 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 Okej. Okay. Tutaj O E. O są drugie słówko. Tu jeszcze ще Е. E. Ну, no, добре, дві останні літерки. Д і Х. Д, Х, Д, Д, Д. І Ту, Д. І це все. А ну, контрольне. Де no, пусто. Teraz jedę do wagas z numerką 25 szukamy do warka. Karo, trefa, szliwka, arbus, karo, słoneczko, piiedronka, gwiazda, szliwka, kwiatek podkowa, arbus, kier, kier winogronko, cetrynka, kawa, piędronka, pik i gwiazda. Nie ma.

Б. С. Жарна здрапка ще не дала грану. Три зрабки залишилось. Ну, то йдемо Парадісу з номерком 16. Мева і термометр. Термометр. Мева. Термометр. помаранча, осміриниця. осміриниця, помаранча. Окей. Okay. Костка льоду, крап. Костка льоду. Крап. Костка льоду. Oto wiatro. Foto. Foto. Rozgwiazda i deska. Rozgwiazda, deska i turnatyle. Дельфін серце, дельфін, сердушко, дельфін, сердужко, півка фала. О, мама 10 злотих фала. Пілка. Перше веграна. Фала. Пілка. Ну, На. тут наміт фала. Arbus sonečko. Arbus. Arbus. A tu nam je sonečko. Napuj i kapeljuš. Napuj, napuj i kapeljuš. No i dva ostatnji simbol. Kotvice i kostjum. Добре. Котвіця є, то є костюм. Ми маємо одну лінію, де ще злоти, і маємо БД. Добре, перша травка вибрана. І зараз мільйон, ой, гіга кеш з номерком шостим. У бонусі шукаємо квоту, тут шукаємо вигриваємці лічби і суперлічбу. Як знайдемо суперлічбу наших вибраних, т.д.,

4005, 24, 14, 12, 21. 41, на обочці 26, 48, 38 і 47. 7, 39, 43, 9 і 6, 6. Остатній жонтик. 19, 32, 7. <свистова> мами, мами, лічбу. 17, кохані, супер лічбу. 11 і 29. Тримала зрабка до конца. Ту мами зами. А ту мами 20 злотих. Стува, кохані. Супер, ця зрабка нас ратує. Супер. Дети контрольные. Есть СС. Drugi raz już mam liczbę z tą. Pięknie. Pój odcinek. Numerek 21. Bonus i kwota. Szukamy podkowo serce i 25 lat. Zobaczymy, co tak wiasna nam się. Cytryna, astronaut, pizza, szalik, pies, planeta, klats, nutka, jabluszko. Kaskamufiny, zamek. Квят, бургер, парасолька, діамант, гитара. Ну дай здравку хоч сюди, мочку, трефил, бебен, каро, кульчик, шлифка, лунетка, лоця, ворог, маска, і нема, бонус сонечко, чили пусто. Кохання, не маємо я тих показувати, бо відтіля було з драпок. І на Ілля на 100 чи злотих, ми взискали 110. діщень. Але нас ратує нова, яка данула нам е, супер лічбу, номер е, 17, бачите? То є 100 рази 5, рази 5, 100. І 10 злотих парадісів. 110 на 135. 25 мінусом. Але то не так зле, бо направда я мисляла що буде все. Зеро. Я вам дуже дякую, кохані, за обясність, за коментар. Направда, мені багато-бату читати ваші коментарі. Я вам дуже дякую за ваші малютки, теплюткі слова і звичання. І вам це позичить. Вам... Вам і вашій родинці зичі дуже здоровка, радості, усміху, щастя, милості від людей і ближніх кохань. Тримайся теплютко. До утра, бузячки, Па!